Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. Так як і обіцяла, буду записувати відео з відповідями на коментарі під останнім, під останніми двома відео. Сьогодні запишу відео про таке відповідь на ті коментарі, які там почали кричати про те, хто я така, як я так відношуся погано до вихователів, що це я собі напридумала, щоб вихователька просила вибачення у мене, а ще у дитини, не дай Боже, та це не відано, не слухано. Що, що ще про те, як я обесцінюю працю вихователів, це ж самі вихователі, про те, що як я до них так відношуся паскудно, це ж, це ж мені не, не як це вони, як це пані написала, це ж мені не прислуга і не садівник, що я так собі смію. Як так можна виховувати дитину? А взагалі дитина така невихована, це в дитині завжди проблема, що я собі такого напридумала. Там ще є дуже багато перлів, які можна прочитати загалом. Але що я вам хочу сказати? От мене, знаєте, я, я записала відео, здається, ну так досить таки детально, щоб, власне, <laughs> власне, воно таке довге для того, щоб більш детально розписати, описати, щоб менше було таких питань. Повністю описала ситуацію. Єдине, що я не назвала фізичну дію, яку вона вчинила відносно дитини, для того, щоб у виховательки в разі чого не виникло проблем. Бо, власне, це офіційне відео, щоб от не виникло в неї проблем. Е, але ж я наголосила, що це фізична дія. Після того, як просто говориш, що це фізична дія, яка принижує або ображає дитину і взагалі, що вона присутня по відношенню дитини, то тут далі вже просто ніяких питань не повинно виникнути. І жодних оцих але і виправдовувань, а це важка праця, а якби я працювала з дітьми, так от не працюю з дітьми. Якщо я вважаю, що я не готова до цього, то я не працюю з дітьми, розумієте? Людина, яка йде працювати з дітьми, вона повинна бути свідома того, з ким вона йде працювати. І це не виправдовування, що в неї був настрій не такий. От вистачить того зрозуміння, яке я проявила, для того, щоб виправдати це. І того, що це сталося в перший раз. Це все. Розумієте? Чомусь я зрозуміла, що по тому, що читала, в коментарях склалося, склалося в мене таке враження, що люди думають, що вихователь і вчитель це якесь набагато, це чуть ли не Бог, от розумієте, тут все дозволеність, все можна. Все, що він робить, це з якоїсь причини. Тобто або дитина довела, або це важка робота з дітьми. Вихователь, я і взагалі дуже ціную, дуже ціную те, що хтось працює з моєю дитиною, робить її щасливою, дає їй знання і виховує її. І мені це підходить, тобто я погоджуюся з тими методами, з тими процесами і з тим, що я отримую, що я бачу вдома, і як я спілкуюся з дитиною, як вона відчуває цей садочок. Мені це цінно, мені це подобається. Я це ціную, висловлюю повагу до них, висловила повагу в даній ситуації, так як я зареагувала, бо казала, що я могла зовсім по-іншому зареагувати, і теж мала би, мала би просто можливість це зробити, будьмо щирі, але я цього не зробила. І цим я висловлюю цю саму повагу за, за це все.
Але чекайте, но вихователь, наскільки я знаю, це так само професія і робота, і я за це плачу кошти, і я плачу, плачу за це немалі кошти. Навіть якби платила малі кошти, навіть якби їх взагалі не платила, платила держава, це є праця, за яку платять. І це є праця, яка має певні межі, і за які не можна виходити, щоб там не було. Це, власне, отой рівень, коли точно не можна щось переходити, якусь межу, розумієте? І якщо вона була перейдена, то треба про це повідомити і сказати, що так не можна. Це все. Тут нема жодних але. Це просто сталося, це факт, і просто треба було сказати, що так не можна. І знаєте, що мене саме більше дивує? Те, що у виховательки з цим проблем немає. Тобто жодного але не сказала, жодного виправдання не було. Більше того, вона навіть не сказала, що він був вредний, тільки активний, і так вона не, не справилася в цей момент. Розумієте? Тобто не було, в жодному її слові не було, що от щось, щось не, не, я не знаю, що там було щось надзвичайного. Жодного заперечення, жодного виправдання. Вона просто, я їй, я їй навіть не дійшла до того моменту, я їй не просила перепрошувати нічого. Я просто пояснила, що мені сказала дитина, повторила його слова і сказала його емоції, як він це пояснював. Все, цього вистачило, щоб людина оцінила ситуацію, зрозуміла, що вона не права, що вона не так зробила, і зрозуміла, що вона має щось зробити і виправити. Я її про це не просила. Вона мене перепросила і це не просила. Вона сказала, що вона порозмовляє, перепросить у сина. Я ж кажу вам, я навіть не знаю, чи вона його перепрошувала, чи як вона з ним розмовляла, бо він мені цього не озвучив, я туди не пхаю носа. Це відносини тільки між ними. Якщо дитина задоволена, значить є окей. Я не збираюсь їх контролювати. Я даю можливість їм регулювати це у свій спосіб. І все. І я про це не просила, це її особисте рішення. І з того, що я знаю, що дитина розповіла за останні там оцих два дні, що була в садочку, в нього все прекрасно, він неймовірно щасливий, пані, все є, все є окей. То чому у вас виникають з цим проблеми, у тих, хто там обурюється в коментарях? Чому у вас з цим проблеми? Запитайте це вже у себе, а не ставте мені там запитання і пропонуйте виховувати мою дитину. Навіть вихователь, яка її вихователь, друга вихователь, яка є її напарницею, вони не відчувають потребу у тому, щоб виховувати якусь надзвичайну дитину. Тут у них немає такої потреби, вони не вбачають цьому. Більше того, наголосила, от інша вихователька наголосила на тому, що це дуже співчутлива, добра дитина, яка, власне, чує, коли до неї от говорять, якщо щось, і, і загалом просто якби реагує. Це не є так, що він забіяка, розбишака і, і ігнор і так далі. Ну, але кожен має свій тип темпераменту, і вони це чомусь розуміють.
Але от в коментарях виникає з цим проблема. І що це таке, як це взагалі можна? А я відношусь до вихователів як до... Оце взагалі мене, кажу, вразило до глибини душі отака така думка людини в голові, що я, я що думаю, що вихователь – це садівник чи, чи як там, ну, чи прислуга. Люди, ви сказилися чи що? А у вас є якийсь рейтинг більш престижних, менш престижних професій? А що, робота садівника – це не є якась робота, яку варто поважати, чи професія? А що, покоївка – це якась не така робота? Це що, якась чорна? Я, я не розумію, яка, яка це робота? Чому, чому її треба менше поважати? Це, це що, пані, яка прибиратиме, то я маю до неї як відноситися? Як до другого сорту, чи що? Це, це що за таргани в голові взагалі, щоб таке щось думати? Кожна професія і робота – це є професія і робота. І треба до кожної людини відповідно поважно, з повагою ставитися. Це моя позиція. Те, що є вихователь, я скажу, я її дуже ціную і вдячна за виховання свого сина. Саме тому я реагую певним способом в такий спосіб, в такій ситуації. Але це не означає, що я менше буду поважати іншу людину, бо вона, бо вона не працює з моєю дитиною, бо вона мені нічого не дає. Це, це ж треба такі таргани тепер мати? Ну, це добре, це просто якби, якби моє відношення, як кажу, можуть бути м- у нас зовсім різні думки, але от, власне, я кажу, це той момент, коли я дуже тішуся, що маю канал і можу просто позадавати хоча б такі питання, просто висвітлити от в такий спосіб ситуацію, щоб, ну, може, щось там, кажу, зрушиться і зміниться. Тому що пані, яка написала той коментар, вона його видалила, я її запиталася, чому вона так вважає, що, що це за таке, що це за така різниця і сортування професій, і, і загалом, і як це, розумієте? І я вам хочу сказати, я розумію, що є дуже багато різних ситуацій, і повірте мені, в своєму житті також дуже багато зустрічала таких мам, які подивишся на дитину не так, ну це я маю на увазі ситуації в садочку, подивишся не так, і вони вже пір'я розпустили, і летять, і кричать, і так далі. І повірте мені, так як оце написали, що вихователька просто боялася щось сказати, це, це не та людина, яка буде боятися щось сказати, якщо щось, щось пішло не так. Бо я бачила, як, як вона спілкувалася з іншими батьками, і я бачила е, загалом, от, у нас же ж є група, переписка, як реагує на різні ситуації, тому що ну, там різні ситуації, в когось є якісь претензії, в когось дитина щось там не так, в когось там діти між собою щось там, і це, це ж все процес. Це тільки я висловлюю якби свою одну ситуацію, і всі одразу, о, конфлікт, на щось там, щось там. У всіх, закрию двері, бо шершень літає. У всіх в тій чи іншій мірі бувають якісь ситуації, і це є нормально. І я бачила, як ця пані це вирішує, і повірте, вона зовсім, зовсім не, не делікатнічає. По факту раз, раз і є. Саме тому, коли я прийшла і по факту так само їй сказала, і просто якби порозмовляла з нею, то це має нормальний ефект, бо це нормальна, нормальна людина, яка відкрита до контакту, але повірте мені, своїх, своїх кордонів вона точно не дасть перейти. Тому там немає навіть мови про те, що боялася, вона ж вас навчить, як жити.
Ось так. І оце, що, <laughs> я, я не знаю, оце, що боялася або ще щось, ну, в здоровому, в здоровому відношенні, в нормальних стосунках там такого немає. Мені здається, що опис-, описуючи це все і так далі, то це можна, це можна зрозуміти. Відносно того, що е, дуже, дуже ліберальне виховання і м, зараз от це діт, дітей виховують там, що, що, що чуть що, вони там, як там, деруться на вихователів чи на вчителів і так далі. Можливо, і таке є. Більше того, кажу, що <laughs> бачила різні ситуації, але в таких ситуаціях там, повірте, і, і реакції вчителів і вихователів зовсім інші. Там отак спокійно не розмовляють, і немає отакого зрозуміння. І після того я не думаю, що ті діти щасливі бігають той садочок і що там все в порядку. Я там думаю, просто йде завжди поглиблення конфлікту і, і просто так. І ще хочу <laughs> пояснити тим, хто е, думає, що от е, я так роздуваю якусь ситуацію, проблему. Загалом, я кажу, у мене вже давно жодної навіть неприємної ситуації нема, тому що у нас, як це кажеться, грубо розрулилося і все є добре. Більше те, що я далі продовжую цю тему, це лише через те, що така велика кількість коментарів з такою позицією е, змушують реагувати. Я кажу, що я рада, що я маю канал і маю можливість висвітлювати це питання в іншому світлі, і дуже сподіваюся, що хтось трошечки задумається і, можливо, змінить свою думку, почувши от, власне, таку іншу сторію, сторону, таку іншу позицію. Можливо, задумається, що не завжди, не завжди треба е, ставити, як би сказати, вихователя, вчителя, Бог, пан і так далі. Це, я кажу, це людина, яка заслуговує поваги. Але хіба ваша дитина не заслуговує на те ж саме? Хіба ваша дитина недостойна того самого бути на рівні і бути так само почутою? Якщо вона до вас звертається, говорить, що є у неї проблема, хіба вона недостойна того, щоб бути вами почута? От просто задуматися потрібно над тим. Основні думки, основні, основну таку позицію, я дуже сподіваюся, що вже якби донесла у цьому відео, тому буду завершувати відносно цієї теми, відносно цієї групи коментарів і буду прощатися з вами до завтра. Зараз запишу ще наступну частину у відповідь на ще одну таку досить, досить поширену думку, яка бігає у коментарях, і вже зустрінемося з вами у наступному відео. Дуже бажаю, щоб у вас таких ситуацій виникало якнайменше, але я є реалістка, розумію, що якби цього не вдасться уникнути повністю, тому що ми живемо в соціумі, кожен має свою якусь думку, кожен має кращий і гірший день, своє поняття міри, дозволеності і так далі. І кожен пробує кордони іншого. Тому при отакій взаємодії завжди щось десь виникне, ем, тому без цього просто неможливо. Але я вам бажаю, щоб в кожній такій ситуації ви знаходили правильне і добре рішення саме для вашої сторони, для себе, для своєї дитини.
Е, і так само, щоб зустрічали таку здорову позицію з іншої сторони і мали головне, що важливе в таких ситуаціях, це поле до розмови, до вирішення цього ситуації, конфлікту, щоб там не було, просто щоб було з ким, як це кажеться, розмовляти. Коли друга сторона відкрита, то в цьому завжди якби буде позитивний ефект. Головне, як це кажеться, не піритися. <laughs> Ось так. Тому бажаю вам усьому успіхів. Нехай поменше таких ситуацій, побільше терпіння, сил і всього самого найкращого. Зустрінемося з вами у наступних наших відео.